Першокурсниця факультету інформаційних технологій УЖНУ Анна Жук сортуванням сміття зайнялася вперше.
Інформацію просто в групі скинули. Вирішила приєднатись. Я зібрала вдома сміття і принесла сюди.
Ужгородка Ольга Чепур розказує, що разом із сім'єю сортують сміття уже декілька років.
Просто в один прекрасний момент побачили, що, будучи на кладовищі Барвінок, що наскільки сміттєзвалище переповнено, і ми вирішили, що свій внесок вносити, що по збереженню екології і зменшення сміття.
Коректно відсортоване сміття можна обміняти на подарунки в ректораті УЖНУ у межах акції «Ужгород за чисте довкілля».
Будеш вчитися сортувати сміття завдяки цій грі, добре?
Навіть можна грати зі своїми однолітками. Ми, власне, приурочили до екологічну акцію до Дня Матінки Землі, яка вже, яка відбулася, власне, цей день відбувся двадцятого березня, тому дати вісімнадцяте — двадцять дев'яте березня вибрані не випадково.
Екоакцію «Ужгород за чисте довкілля» проводять на базі УЖНУ у межах підписаного у вересні дві тисячі двадцять третього року меморандуму між громадською організацією «Зелений Варош» та Центром інновацій та розвитку УЖНУ.
Ми вже майже рік проводимо різного роду заходи. В першу чергу ми проводили інформаційні лекції по сортуванню сміття на різних факультетах. В цілому нам вдалося на чотирнадцяти факультетах провести такі лекції. Ми проводили екопікнік, проводили місяць тому ековечірку, ну і е, настала черга екоакції.
Організаторки розказують, мета акції – показати, що відходи можуть приносити доходи, навчити коректно сортувати сміття і підвищувати екосвідомість.
До війни зміни було видно, і екологічна свідомість населення, мешканців регіону і України підвищувалася, і навіть така була, знаєте, екохвиля на такому рівні розвитку. На жаль, з тим, як ми живемо у війні, в нас перед нами є нові виклики і тяжко все це суміщати. Наприклад, якщо говорити про новий тип відходів, який зараз масово заполонив центральну, східну, південну Україну і, ну, частково і північну, це відходи руйнації від війни. Вони несуть також велику небезпеку, і поки що ми лише вчимося, як, наприклад, використовувати ці відходи там, в будівництві доріг там, або ж в будівництві нових відбудові будинків і так далі.
Обміняти відсортоване сміття на подарунки можна двадцять сьомого та двадцять дев'ятого березня о шістнадцятій нуль нуль на першому поверсі ректорату УЖНУ. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.